Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років. шосте березня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Одна восьма фінала Ліги Чемпіонів. Матч відповідь. Французький Парі Сен-Жермен Томаса Тухеля у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда приймає Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера. три один. Манчестер Юнайтед перемагає за сумою двох матчів у протистояння рахунок три три. І Манчестер Юнайтед проходить далі за рахунок правила виїзного м'яча. Друзі, давайте цей неймовірний матч ми з вами пригадаємо по порядку. три чотири два один це в нас стартова розстановка Парижа. Джанлуїджі Буфон у воротах, Томас Тухель, до речі, головний тренер команди, Тіагу Сільва, Кімпембе, Керар, три центральних захисників, Маркіньос, Верратті, півзахисники, Бернард і Дані Алвес латералі, Анхель Ді Марія, Юліан Дракслер, центральні атакувальні півзахисники та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Манчестер Юнайтед, Оле Гуннар Сульшер, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка у Юнайтед, Давід Де Хеа у воротах, Кріс Смолінг, Віктор Лінделоф, пара центральних захисників, Ерік Баї, Люк Шоу по флангах, Фред, Скотт Мактоміні, Ешлі Янг, Андрес Перейра. Четвірка півзахисників, Ромелу Лукаку та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, у першому матчі, до речі, між цими командами на Олд Траффорд, Париж доволі таки впевнено з рахунком два нуль команда Томаса Тухеля переграла Юнайтед. Ось, доволі таки впевнена перемога, голи Кімпембе та Кіліана Мбаппе принесли Парижу перемогу на Олд Траффорд. Тоді ще правило виїзного м'яча існувало, два м'ячі на виїзді забив Париж. То справді Париж так комфортний справді перок, та де? Відповідно собі зробив перед матчем відповіддю. Але ось на другому матчу Париж володіє м'ячем, Керар віддає передачу назад, помиляється Керар, Ромелу Лукаку, Ромелу Лукаку чіпляється за м'яч, обіграє Джанлуїджі Буффона, удар, гол! Манчестер Юнайтед, друга хвилина матчу, як же швидко команда Оле Гуннара Сульшера повертає інтригу цього матча.
Тіно Керр віддає передачу назад. Ромелу Лукаку читає цей пас, обігрує Джанлуїджі Буффона і у підкаті забиває гол у порожні ворота, один нуль Манчестер Юнайтед. Гол, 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 гол! Дуже швидко Манчестер Юнайтед забиває. Але Париж е, Томаса Тухеля заволодів територіальною ініціативою. Париж, Паризький гранд більше володів м'ячем. Ну а Манчестер Юнайтед намагалася команда Оле Гуннара Сольшера дочекатися свого золотого шанса. Париж тисне, і ось вона, дванадцята матчу. Якщо не помиляюся, геніальний пас проходить Марко Верратті, Кіліан Мбаппе, Кіліан. Простріл, Бернард, удар, гол! Гол, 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 гол! Бернат, один один Парі Сен-Жермен. Дуже швидко Париж повертає собі перевагу комфортно. три один стає рахунок за сумою двох матчів у протистояння. Париж на дванадцятій хвилині. Рахунок паризький гранд зрівнює. Після того, як рахунок став один, Париж тиснув на команду Томаса Тухеля. Хотів Париж забити другий м'яч. І моменти справді непогані були у Парижа. Але Манчестер Юнайтед Оле Гуннара Сульшера команда не пропустила і чекала свій шанс. Тоді у Манчестер Юнайтед дуже багато ключових футболістів було травмованих. Ось, важко було Юнайтед. Ось, і там, якщо подивитися взагалі, то на лав запасних там юнаки справді були. Ось, крім Діого Далота, да? Ось, <laughs> ну, якось так, да? Ось вона, тридцята хвилина матчу. Манчестер Юнайтед проводить свою позиційну атаку. Вдається довести м'яч до лівого флангу. Рашфорд, Маркус Рашфорд, приймає м'яч Рашфорд. Зміщується Маркус, удар, Буфон відбиває м'яч перед собою. Лукаку, добивання, гол! два один! Манчестер Юнайтед знову повертається в матч. Знову інтрига. Знову інтрига цього матчу повертається Ромелу Лукаку. Забиває гол. Гарматний удар Маркуса Рашфорда. Джанлуїджі Буфон намагається зафіксувати м'яч у своїх руках. Відпускає його. І тут, як тут, Ромелу Лукаку добиває м'яч в сітку воріт. два один! два один! Манчестер Юнайтед забиває другий м'яч. І Манчестер відділяє лише один м'яч від проходу далі.
Париж тиснув, паризький гранд нарощує тиск на ворота Манчестер Юнайтед. Але перший тайм завершиться з рахунком один два. Манчестер Юнайтед перемагає. По сумі двох матчів у протистоянні рахунок був три два на користь Парижа. Едінсон Кавані, Паредес та Маменьє вийдуть у Парижа. На той номер два Діогу Далот, Мейсон Грінвуд та Чонг вийдуть у Манчестер Юнайтед. Другий тайм. Глобальна картина матчу не зміниться. Тотальний контроль м'яча у виконанні футболістів Парі Сен-Жермен. Манчестер Юнайтед терпить. Терпить команда Оле Гуннара Сульшера паризький тиск. Пригадується супершанс. Десь так приблизно на хвилині так п'ятдесят п'ять, коли Кіліан Мбаппе виходить один на один. Кіліан намагається покарати Давіда Де Геа. М'яч доскакує до Ді Марії. Удар! Стійка рятує Манчестер Юнайтед. Ось так шанс виникає у Парижа. І офсайд то не було, да? І офсайду та й справді та й не було, да і справді, да? Ось офсайду не було Кіліану Мбаппе. Для Ді Марії не було офсайду. Але Париж не забив. Париж не забив, і дуже багато було моментів Парижа, щоб забити ось другий м'яч. Манчестер Юнайтеду важко було навіть атаку справді провести. То Юнайтед майже всі команди захищався, Париж тиснув. Да, хоча і да, Юнайтед більше захищався, незважаючи на те, що по сумі двох матчів у протистоянні рахунок був три два, а у матчі один два на користь Манчестер Юнайтед. Але команді Оле Гуннара Сульшера було прям дуже важко, Париж тиснув, Париж був ближчим до гола. Але Манчестер Юнайтед тримався. Команда Оле Гуннара Сульшера тримала цей натиск і чекала свій золотий шанс. І ось він виникає. дев'яноста хвилина матчу. Манчестер Юнайтед проводить свою позицію на атаку. Діогу Далот. Удар Діогу Далота! Блокує Кімпембе, цей удар кутовий зробив Манчестер Юнайтед. Але, друзі, але суддя бере паузу, паузу бере головний суддя даного протистояння. Діогу Далот наносить удар, а м'яч та в руку та влучає. Друзі, а м'яч та влучає в руку Кімпембе. І суддя призначає пенальті! Пенальті! Призначає суддя. Пенальті вдається зробити Манчестер Юнайтед. Кульмінація!
Кульмінація даного протистояння. Рахунок один два на користь Манчестер Юнайтед. За сумою двох матчів у протистояння рахунок три два на користь Парижа. А тоді то існувало та правило виїзного м'яча, будь-який гол Манчестер Юнайтед. Їх виводить уперед Маркус Рашфорд. Маркус Рашфорд. Встановлює м'яч Маркус, Маркус. Саме він буде бити пенальті, Маркус Рашфорд. Кульмінація, кульмінація, Маркус Рашфорд. Рахунок один два, Маркус. Розбігається Маркус Рашфорд. Пауза. Удар. Гол! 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 Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед робить неймовірний камбек на Парк де Пренс у Парижі. Здавалося, що після поразки нуль два на Олд Траффорд абсолютно ніяких шансів у Юнайтед немає. Ще й травм буде, да? Ось, і дуже багато травм та і було десь справді, да? Ось, але Манчестер Юнайтед показує щось просто неймовірне. Дубль Ромелу Лукаку та гол Маркуса Рашфорда принесли Манчестер Юнайтед просто якусь неймовірну перемогу. Та Париж намагався забити, в принципі, у Парижа буде непогана атака, да? Але Манчестер Юнайтед дотримав цей рахунок три один і по сумі двох матчів протистояння рахунок був рівний, але за сумою, да, за сумою двох матчів протистояння рахунок три три. Але Манчестер Юнайтед за рахунок правила тоді виїзного м'яча пройшов в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Фантастика, фантастика, ось вони емоції, ось вони емоції футболістів Парижа, футболістів Манчестер Юнайтед. Це була неймовірна розв'язка, це удар Маркуса Рашфорда. Це емоції, це щось було просто, це було просто щось неймовірне. Якщо, друзі, брати статистику даного матчу, то Париж повністю контролював матч дванадцять п'ять. Це у нас удари по воротах, з ударом по чотири чотири, сімдесят три двадцять сім контроль м'яча. Перевага була у Парижа сімсот шістдесят одна передача у підопічних Томаса Тухеля, дев'яносто відсотків точність передач. У Юнайтеду Оле Гуннара Сульшера було двісті дев'яносто дві передачі. Зроблено і сімдесят шість відсотків точність передач.
дев'ять порушень правил у Парижа, три жовті картки, у Юнайтед було п'ятнадцять порушень правил, одна жовта картка, чотири два по офсайдах, чотири нуль за кутовим відповідно. Що, друзі, підвести такий підсумок до матчу, то да, Париж на поразку не награв. Але Манчестер Юнайтед, команда Оле Гуннера Сульшера, після поразки нуль два на Олд Траффорд команда зібралася і перемогла Париж на Парк де Пренс з рахунком три один. Юнайтед в кінці кінців вийде на Барселону, де програє, скажу я вам, забігаючи наперед, да? Манчестер Юнайтед програє Барселоні, але команда Оле Гуннера Сульшера билася до кінця. І Манчестер Юнайтед показав неймовірний характер у Парижі. Браво Париж, браво Манчестер Юнайтед. Просто якийсь неймовірний футбол відбувся шостого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Париж, Манчестер Юнайтед один три. Юнайтед перемагає. І за суми, скажімо так, по сумі була нічия, а за рахунок правила виїзного м'яча в чвертьфінал саме команда Манчестер Юнайтед пройшла далі. Побажаємо, друзі, Парижу всього самого-самого найкращого. Побажаємо і Манчестер Юнайтед також всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, від щирого серця також хотів би побажати добра, щастя в житті. Це справді найголовне, да? Ось, найголовне це тільки добро та щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Будьте щасливі, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра, щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, справді, будьте справді щасливими. Усім нових зустрічей!